Освітяни Могилів-Подільської міської територіальної громади готові до роботи. Традиційно перед першим вересням усі причетні до галузі зібралися, аби згадати, яким був минулий навчальний рік і поставити нові цілі на прийдешній, обговорити сектор проблем, які потрібно вирішити, та на чому заакцентувати увагу в подальшій роботі. Зібрання розпочали патріотично з виконання гімну України та хвилини мовчання. У доповіді про підсумки роботи у минулому дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році та завдання на поточний начальник управління освіти Микола Чорний відтінив усі складові навчального процесу. Звітував про охоплення дітей дошкільною і шкільною освітою, посилення патріотичного виховання учнівської молоді, вплив диджиталізації на навчальний процес, порушив теми інклюзивної освіти, оптимізації освітньої мережі, психосоціального здоров'я та добробуту учнів як впливу на успіхи у навчанні та розвиток дітей. Підсумовуючи доповідь, Микола Чорний зазначив, пріоритетами освіти у Могилів-Подільській громаді є розбудова та розвиток доступної якісної дошкільної освіти, нової української школи, сучасної позашкільної освіти. Минулий навчальний рік став ще одним випробуванням для всієї навчально-виховної системи. Другий рік Великої війни змусив школи продовжувати призвичаюватися до воєнних реальностей, аби учні отримували ефективні знання. І з цим завданням педагоги громади впоралися на відмінно, адже політика місцевої влади полягає у забезпеченні кожній дитині повноцінного доступу до якісних освітніх послуг. Розуміючи важливість освіти, Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк підкреслив, що попри серйозні виклики, пов'язані із війною, фінансування галузі щороку збільшується, адже вона є однією з ключових у розвитку громади.
Міська рада передбачає в бюджеті фінансування освіти додатково. І все, що на протязі року ми запланували, все ми виконали і будемо виконувати далі. Я думаю, що в цьому році ми зробимо більше і зробимо краще.
До серпневої конференції освітян долучилися працівники відділу моніторингу, сертифікації та контролю Управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області Валентина СОЛОВЕЙ та Інна КОСАЧ презентували результати моніторингового дослідження щодо функціонування державної мови у закладах загальної середньої освіти, обговорили повноваження органів місцевого самоврядування та закладів загальної середньої освіти щодо мовного питання. Педагогічна спільнота Могилів-Подільської громади прийняла у свої лави нових освітян.
Я вам дякую, ви вибрали гарну професію. Дякую, Жанна Анатоліївна.
Дякую вам теж. Дякую. Мені дуже приємно, що в наших сільських школах освіта розвивається.
Едуард Наливайченко, закінчивши Вінницький державний педагогічний університет імені Коцюбинського, свою трудову стезю розпочав у гімназії номер два вчителем англійської мови. Каже, хвилюється, як і його молоді колеги.
Завжди була жага до цієї професії. Також у мене мати сама вчителька, тобто це також дало якийсь вплив. І, звісно, є трішки хвилювання. У мене була, е, був досвід е, з дітьми вже, я проходив практику в школі, але це якби вже виходжу по-справжньому на роботу, то думаю, все буде добре.
Педагогічна конференція освітян дві тисячі двадцять четвертого року на тему «Підсумки діяльності закладів освіти територіальної громади в дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році та завдання на новий навчальний рік» вкотре стала платформою для обміну ідей та покращення навчального процесу для учнів Могилів-Подільської громади.